Пропагандони не домовились між собою, що брехати. Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, зараз в Україні дуже часто стається така ситуація, коли пропагандони так сильно хочуть відробити оці провладні грошики, що починають брехати, навіть не домовившись між собою, що конкретно брехати. Ось що вчора заявив один із головних підсвинків України Євген Дикий.
Реально у рашки ресурсів на від року до двох війни такої інтенсивності. От від року до двох. А ми два з половиною вже протримались. Тобто, ну, а більше в них просто ресурсу нема. По залізу в них на рік взагалі. По м'ясу швидше на два.
Як бачите, у головного пінгвінолога України все завжди прекрасно, всюди одні перемоги, у Росії ресурси закінчуються, все контрольовано, прогнозовано і все буде перемога. А ось що з цього приводу думає головний розвідник України Кирило Буданов.
Інше питання – це виробництво засобів ураження. Отут вони просунулись. По виробництву ракет вони значно просунулись в кількості вироблення саме іскандерів. Зрештою, ми зараз з вами чітко бачимо масоване просто використання іскандерів, іскандерів М. Величезна проблема – керовані авіабомби. Виробництво їх збільшено, не буду нікого лякати, в кілька разів.
Як бачите, вже ніхто не розказує, що у росіян ракет залишилось на два-три обстріли. Навпаки, вже починають потрошки розказувати правду, що у них і ракет достатньо, і кабів, і фабів, і дронів, не кажучи вже за те озброєння, яке їм надають Північна Корея та Іран. Але поки в єдиному телемарафоні будуть виступати такі виродки, як Євген Дикий, українці, зомбомарафонщики, ніколи не дізнаються, що насправді відбувається в Україні. Повні відеозаяви і Дикого, і Буданова я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.